Якщо у вас немає багато пилюки і ви хочете швидко взяти легенду на простій колоді, то сьогоднішнє відео для вас, тому що у нас сьогодні мисливець і метовий мисливець, як це не дивно, спам-мисливець повернувся до мети. Всім привіт, з вами Damiog, і сьогодні я вам покажу е, колоду мисливця на заспамі, можна так сказати, столу, з секретами. Синергія на секретах у нас невеличка тут також є. Е, секрети максимально темпові, е, все максимально темпове, максимально темпова колода, знищити, задушити опонента, вона має сто відсотків він, сто відсотків вінрейт проти магів, з усього принаймні, що я грав і що я бачив. Е, тобто нею дуже важко, напевно, навіть неможливо програти магові. Інших вона також е, частіше за все передушує. Якщо ви непогано граєте Hearthstone, ви точно нею візьмете легенду запросто. В ній всього три легендарки, одна з них безкоштовна і одна Зіліакс. Зефріс тут також, якщо що, він не обов'язковий. В початковій версії цієї колоди, яку я брав, е, із яку я знайшов в інтернеті, не було Зефріса. Тут було два Customer Singer, і замість бананів було, було що? А, був другий Trusty Fishing Rod, друга оця зброя. Я трошки пограв, трошки спробував, як мені зручніше. Мені зручніше ось отак. Ця колода, вона е, забрав одну трійку, замість неї поставив Зефріса, тому що Зефріс дуже часто дає тобі леталку, тобі кілька-кілька е, урона не вистачає до леталу, опонент, допустим, вижив, якось перебив тебе, і, і Зефріс — це твоя остання надія, яка тобі дуже часто дає е, летал. Е, якщо що, ви можете взяти початкову версію цієї колоди, я залишу дві версії цієї колоди, початкова версія вона трошки дешевша, бо тому що там немає Зефріса, звичайно, якщо у вас немає цієї легендарки, то вам варто її взяти. Але обидві версії цієї колоди грають добре. В принципі, що про неї розповідати про цю колоду, ви виставляєте максимально юнітів маленьких на стіл, бафати, бафаєте їх своєю ключовою картою четвіркою Saddle Up, е, яка дає всім предсмертних риб, е, викликає е, випадкового біста, який коштує три або менше. Тобто, ну, у вас дуже, дуже сильний стіл, який дуже важко зачистити. Ви цим всім йдете, йдете, йдете в обличчя, і на п'ятий, шостий, четвертий хід намагаєтесь вбити опонента. Це все працює, ви це все ще бафаєте цей стіл Леоком з патчворка. Або е, через Observer of Myths ви також бафаєте це все. Коротше, звичайний стандартний заспам е, мисливець з минулого патчу, проте з новими воркхорсами, які дуже сильно допомагають йому закріпитися на столі. Вони буквально ці дві карти, оці дві камонки повернули цю колоду в мету. Ну, плюс повернув цю колоду в мету Маг, який зараз є топ один колодою по частості зустрічання його в ладдері, і тому проти нього збирають усі колоди, навколо нього, коротше, крутиться мета вся, навколо саме мага е, на цунамі. Тому у нас отакий от заспам, е, заспам мисливець.
Дуже добре себе почуває. Зараз вам покажу статистику. Так, ось як ви бачите, я на ньому зіграв вісім ігор, шість перемог, дві поразки. Пробував, можна так сказати, його, як він з якої сторони, як його грається. І він дуже добре грається, бачите, проти мага три гри, три перемоги. Взагалі шикарно він себе почуває. Будь-якого шамана переграє, паладін один раз програв по темпу, і в ханта був просто кращий захід один раз. Тому ось так. Ось така от колода, давайте вже я вам її покажу у ділі, і швиденько ми будемо нею грати, тому що матчі цією колодою дуже швиденькі. У нас зазвичай контрольні колоди на цьому каналі, але сьогодні я вам покажу один раз з небагатьох е, саме агро-колоду. Це тупо агро, агро, агро. Перед початком цього відео я, як завжди, прошу підписатись на мій телеграм-канал, якщо вам цікавий цей канал, якщо вам подобається контент на цьому каналі, підпишіться, будь ласка. Там ви можете мені задавати якісь запитання, там якийсь контент я публікую, який не публікую на YouTube каналі. Я задаю вам запитання, який контент ви б хотіли дивитися на цьому каналі. І я там публікую колоди, які я знаходжу в ладері, але на які я не можу зробити огляд з тих чи інших причин. Можливо, мені колекції не вистачає, бо, можливо, я не встигаю просто. Ось там багато різних колод, дуже цікавих, які, які, якими насправді варто пограти. Тому ось так, переходіть, підписуйтесь на телеграм-канал, а ми нарешті переходимо до геймплею. Так, перша бійка проти Леді Ліадрін, проти Паладіна. До речі, не найкращий матчап, бо може вона нас передавити по темпу. Ці всі мені перші не подобаються. Бананчики я поставив собі, бо вони добре працюють з... з цією картою, Slither Spear, напевно, воно так читається. Тож, якщо вам вони обидві зайшли в руку, ви їх отримаєте, якщо ні, то ви бананчики скидуєте, тому що вони теоретично вам можуть дати потім летал. І вони, типу, потім топдеком можуть бути дуже хороші, бо ви там накидуєте на якогось юніта на столі, і раптово у вас три урона починає, появляється. Ух ти, поганенький захід насправді, тому що два секрети зброя, просто нема, що першого, другого ходу тупо немає. Ну, якщо ми з таким заходом виграємо, то це колода просто топ. Так, це за спам, скоріш за все, паладін. Ну, в принципі, зброя хоча б є, і то добре. Ну, захід просто жахливий, звісно. Цією зброєю ми намагаємось зачепитися за стіл. У нас є хороший секрет на наступний хід. Теоретично зброя плюс секрет, щоб він не розміняв. Так, це за спам паладін. Так, давайте ми зіб'ємо йому цей. І поставимо отак. Можна було цього поставити, Гурноздорму теоретично, але мені треба зачепитись за стіл, це все-таки паладін. Хоча б якось. Хоча от в нього не прям такі сильні ходи, бачите?
Ось він все одно зачистить це, якщо він сюди і сюди піде. Але йому прийдеться все розбити, правильно, да. Ми ж можемо це зіграти, в нас дуже гарно це по темпу йде. Ось так зіграти. Плюс ось так зіграти. І, наприклад, таунт поставити. Щоб захистити наш один один, нам потрібні юніти побільше на столі. Звісно, паладін погано, тому що в нього ще й зачистка є, крім того всього. В нього є три урона по всім. У цього заспам паладіна. Так, це не страшно. Це ми чистимо. Ми, у нас є отака зброя. Плюс ми, напевно, поставимо ось так знову. Подивимося, що звідси прийде. Непогано, насправді треба було перше вдаритись, тоді, виходить, в цього було тоді два атаки. Ми збиваємо Divine Shield, нам треба розмінюватись, тому що там може бути аура. І знову ж таки нас три-три оцей рятує, те, що на столі. У нас, бачите, всі секрети, у нас чотири секрети, але чотири тільки темпові секрети. Тобто нема жодного контрольного секрета і жодного на добір секрета, максимальний темп тільки, те, що має вплив на стіл. Ось він зараз ходить, і в мене плюс три-три, і йому треба це все розбивати сюди. І цього, і цього. І цей в мене живий буде. І ми заспамлюємо стіл, все. Коли в нього аура, нам головне виграти стіл. І поки що ніби ми мали би з цим впор- впоратися. Так, давайте ми отак подивимося, що нам звідси прийде. Секрет. Секретів добір. В принципі, у нас ще один секрет в колоді, тож не так і круто, але нормально насправді. Зіграємо так і, і побафаємо нашого. Тобто у нас знову ж таки стільки досить стіл, якщо він плюс три урону йому в обличчя, якщо він буде якось чистити, в нас буде принаймні юніт, скоріш за все, за три мани на наступний хід. Так, зараз в нього можуть бути з рашем три-три. Чи що він? Чи може велетень вісім вісім? Це насправді дуже дивний, дуже слабенький від нього хід. Не дивний, а слабенький скоріше. Так. Нам би зараз Дезретл. Було б шикарно. Так, давайте ми дамо сюди. Подивимося, що тут прийде. Це в нас Elusive. Окей. Окей. Так. Бачите, банани зараз добре з цим стакаються, теоретично. Можна вдаритись отак. І отак. Вдаритись. Дати сюди бананчик.
Хай буде отак. Плюс вдаритись отак. Розбити оцього можна цілком. І ось так, щоб він знову ж таки не реалізував свого, свою штуку. І знову ж таки поставимо це. У нас ще є два банани, у нас бафається наш, е, наш сир. В нього столу немає, аура в нього просто пропадає. На наступний хід уже ми можемо, напевно, теоретично е, якихось юнітів в нього на столі ігнорувати, тому що ауру вже в нього немає. Бачите, у нас головне залишатися на столі. Плюс у нас є Reborn тут, плюс три три викликає. Дуже гарна карта, насправді, тут, в цій колоді. Прям, прям дуже сильна, насправді. Я, коли вона від Fury дає, коли ти на, на щось накидаєш, це взагалі вогонь. Так, велетень і все. Все, це, скоріш за все, схоже на перемогу. Ми давайте отак дамо. Що, що нам дати? Давайте ми от сюди дамо банани наші. Так, і скільки ми урона йому нанесемо зараз шкоди? Це п'ять. І це літал рівно. Да, ми навіть не рахували, але вийшло, що летал. І ось, бачите, банани дуже добре з цим стакаються. Тому вони тут добре заходять, тому я поміняв одного костюмер, костюмер Сінгера на банани. От, бо тому що два костюми Сінгера не потрібні. От бачите, якби в нас був він замість, замість е, бананів, ми б ж нічого не отримали, бо ми вже і так дровнули секрети. У нас всього чотири секрети. Тому ось так. Тому банани краще в цій колоді грають, ніж два Сінгера. Одні банани дуже, дуже часто деколи допомагають. Дуже часто деколи, це я сказав. Так, у нас е- Мірор, але це може бути Рено мисливець. У нас хороший захід, я б навіть отак все і залишив. У нас ще жодного разу не прийшов Saddle Up, наш, типу, суперключова наша карта. Але окей, будемо чекати на топ-деки. У нас є хороший перший хід, другий. Є оце з оцим теоретично. Ой, він свої змійки поставив. І ми поставимо. Побачимо, що він поставить на другий хід. Хм. У нас на четвертий, напевно, це монетка С, це хороший хід би був. Зараз на, на, на четвертий, на третій, вірніше. Не на четвертий, на третій. Так. Ага, Animal Companion, і він... О, він, до речі, виводить їх з цього, з сплячки, так би мовити. Я своїх виводити не буду. Хай стоять в цьому.
Хай стоять, аби їх забафати від цього. Сильнішими, аби вони були. А цього ми зможемо вбити за білки. В нього все-таки монетки немає, він може тільки одного компаньйона поставити. Якщо це буде таунт, нам супер, бо ми граємо так плюс отак, або ми просто можемо навіть Зіліакса зіграти.
Mysterious What is your wisdom?
Ага, це секрет, це секретний мисливець. Secret Hunt. Так, окей. Спробуємо монету. Окей, добре.
No one's going to believe this.
One dose solves any problem.
І погано я зіграв, бо не цей, не по порядку, не, не вчасно. Так, окей. Давайте ми отак поставимо. Або може ми, ми відіграємо, напевно, від, від Мінінга і не зіграємо Зіліакса зараз. Його і немає сенсу насправді ставити. Це все ще може бути Рено. Так, це була... Ага, це була Explosive Trap, окей. Ну, Зіліакса ми можемо на наступний поставити цілком спокійно, за білкою. Так, що це за секрет, знову ж таки, незрозуміло. Так, ми зіграємо, напевно, Зіліакса. Ми можемо так плюс Зіліакса зіграти.
No one's going to believe this. Action. Perfection.
Так, і зіграти отак.
Masterful.
Все.
I concede.
Він здався. Там не Explosive Trap, я надіявся, що її не вона. Ну, в нас дуже сильний стіл, ось бачите, як легко. І ми вже дві підряд виграли. Це, можливо, був Рено мисливець, а не секрет мисливець. Так, у нас тут Рога.
Rexxar versus V O seven T R O N.
Це для нас хороший matchup і можливість швидко дістатися до легенди. <laughs> Хороший захід.
Let the hunt begin.
Питання, чи хочу я так залишати, бо насправді теоретично нам можуть прийти всі одинички, в нас може швидко темп закінчитися. Але насправді я хочу так залишити, напевно. Якби ще була монетка, було б взагалі ідеально, вони б це монетка це зіграли. Ой, дві снейк ці. Слухайте, у нас є отакий хід. Потім отак плюс отак. І це сильно. Але в нас буде пуста рука, звісно. Це поганенько. Надіятись тільки, що там Fan of Knives якогось немає. Бо якщо є, буде погано.
My blood boils for war.
Так, тут треба бити. Тут треба бити, бо це рога, її треба пушити. І теоретично, якщо там не буде фена ніякого, то все буде окей. Якщо буде фен, ну буде важко, звісно. Але тоді в нас на фен буде оця відповідь. Йому треба буде два фена знайти. Це не так просто.
Так, тут у нас... Подивимося, що за топ-дек буде. О, о. Ну це рога, напевно, на цих.
I raise.
На колодці, який дає легендарки за один мани, да? Ой-ой-ой-ой-ой, як може бути сильно, але мені треба, щоб на наступний хід прийшло щось з двома-трьома атаки. Чотирма. Тобто нам потрібно, щоб на наступний хід нам прийшов тільки <laughs> Miracle Salesman по результату виходить. На жаль. Що краще? Може отак зіграти? Та ми все одно не хочемо розбиватися жодним юнітом, просто хочемо йти в обличчя йому.
No one's going to believe this.
Me Go Face, tier два. Оце досягнення, слухайте. Це мені подобається. Так. Ух ти, як попав гарно, ви дивіться. Я надіявся, він в одинички все попаде. Насправді це невелика втрата, тому що у нас небагато магій. У нас є хороший оцей. Зараз хід. І ми його зіграємо. Так.
I swear I saw it.
І цікаво, чи ж зробить він щось з цим столом. Де потреба максимальний темп, темп, темп. У нього... О, це монетка, вау. Ай-яй-яй, мені за нього аж боляче, якщо чесно. Але раптом він зараз якось зачистить, але це, звісно, мало ймовірно. Це дванадцять, це п'ятнадцять, це типу one-off. Да. Ну, але в нас є зброя. Да, ну рогою в теперішній меті грати неможливо. В неї тридцять шість десь відсотків вінрейту на всіх, на всіх рангах, на всіх класах. Не, тьфу, проти всіх класів, на всіх рангах тридцять шість. Тобто, якщо ви хочете вигравати в Hearthstone, рогою зараз грати не варто взагалі. Це найгірші за довгі часи. Не було такого дуже давно, щоб клас настільки був поганий, як зараз рога. Тож.
Rexxar versus Brunhilde.
Так, у нас камуфляж маунт в руці. І ми проти воїна. Проти воїна це поганий matchup, тож якщо виграємо, буде хороший знак. Теоретично це навіть хороший захід, але цей один треба міняти камуфляж. Тому що у нас є перший, другий, теоретично з монетки четвертий. Погано, що прийшов другий секрет, але це не так страшно. Знову ж таки, якби у нас було два оцих, це було б дуже погано, бо тому що ми б, у нас були б два мертві дрова. Так, у нас один напівмертвий дров тільки. Так, окей, ми граємо так.
My blood boils for war.
Це сильно, бо тому що у нас є другий такий хід. Жаль, що у нас немає заспаму, нарешті нам прийшов Saddle Up. Типу, найсильніша наша карта.
Ось прийшов і заспам, в принципі. Якщо він зараз ем, затригерить всю свою ману, буде дуже гарно. У нас буде гарний хід отак плюс отак.
Stop and smell the flowers.
О, слухай. три два. Ну. Так, питання. Як краще зіграти? Зіграти... Ну, напевно, треба так грати, аби, аби сетапити оцей, оцю штуку. Тож, давайте ми так і зіграємо.
Need a royalty.
І вдаримось сюди. Там може бути АОЄшка цілком спокійно, ну але що поробиш. Ми тоді зіграємо Зефріса і спробуємо знайти щось собі на стіл. Да, там АОЄшка. Так, ну окей.
I need to find a new
О, це, оце юніт, слухайте. Це сильно. Ми, напевно, так зіграємо. Може, він на цього юніта не знайде вправу. Він ще під Divine Shield.
Watch the thorns.
Монетку грати не буду, буду тримати її. Нам треба звідси шукати Spend a lot of mana або то, що наносить опоненту урон.
Let the pain speak to me.
Урона багато, тобто добору, тобто багато в нього. Чисто теоретично. Так, давайте.
Have you filled out the paperwork?
Давайте, напевно, урон опоненту. Шкоду опоненту. Воу, сулфа. Вау, це десять урона. десять бірста. Чисто теоретично. Я, напевно, зіграю вже монетку. Типу, не бачу в цьому нічого такого.
Watch the thorns.
Давайте десь шість в обличчя йому.
Sparkle.
Не так просто йому буде вбити. шість десять з баблом, тим більше з дезратлом. Секрет ми дровнули, аби цей. Нам треба його опустити до дванадцяти хп. У нас є дванадцять бірста буквально. Навіть дванадцять, а не десять. Якщо ще зброю якусь надінемо, буде тринадцять. дванадцять була білка. шість чотири це десять. Ось бачите, як Зефріс добре тут працює. Так, він буде збивати Divine Shield, правильно. І буде якось, можливо, він буде... Ну, хоча Бог його знає, що він буде робити. Йому, правда, прийшов ем, Taunt дешевший на два, тобто це може бути Зіліакс, якщо він до нього доживе, мені буде неприкольно. Так, це може бути Бровл. Правильно?
Да, це Бровел. Я надіюсь, мій шість десять виживе. Або три два мій виживе. О, шість десять вижив. Слухайте, то це... А ні, це не літал, мені мани не вистачає, лол. Все. <laughs> Просто здався, не пощастило йому. Ну, але йому насправді все одно важко було б. Типу, три три мій по-любому на столі залишався, і в мене дванадцять бірста, від якої йому дуже важко відіграти. Так. Шаман. Шаман насправді дуже непростий матчап, якщо це Рено Шаман.
Let the hunt begin.
Так, у нас поганенько, що у нас два секрети. Я оцей точно міняю. І от не знаю, що з цим робити. Насправді це не дуже добре. Я б це все міняв. Змійки, звісно, норм на перший хід. Ой, ліпше б я змійки залишив. Це жахливий захід. Ладно, оцей, оце, оцей дров мені зараз виправляє все дуже сильно. Тому що є другий хід, є четвертий хід, може щось ще прийде на третій. І це вже гарно. Плюс.
I don't have enough mana.
Так, good, good, good.
Ray Murgle. Murgle.
Можливо, він не буде натискати цей. Можливо, він не буде натискати абілку, аби не стригерити мій секрет, якщо він дуже розумний. Ні, він не надто розумний. Окей. Тоді ми граємо так плюс так, і це прекрасно, насправді.
You're gonna love the way you look.
Дроп, звісно, жахливий.
One dose
Dazzling!
І ми залишаємось на столі і ще дроваємо секрет.
serves.
Що прик... Оцей зараз на максимальне value грає. Але бачите, якби у нас два було цих, типу, у нас би оцей був другий один-один, і він би вже не мав ніякого value. А так це банани, які дають е- можливість теорії в майбутньому залетати. Це, скоріш за все, все-таки дійсно е- Рено по, по картах поки що. Те, що він, правда, монетку потратив так швидко. Оце ти, дядьку, даєш. Це ти так жадібно граєш, обличчям б'єшся. Може, в нього хіла багато? Не знаю, не знаю. Чи варто було тобі так робити? Він ще жодного оєшку не потратив, це погано. Можливо, нам варто дати два банани сюди і сюди розмінятись, або просто піти в обличчя. Будеш закінчувати хід. Алло, hello? Hello, це гра за вихід в легенду. Може, закінчиш хід? Давайте понадіємось на його доброту душевну. Хоча, блін, у нас класний цей прийшов. Класна карта прийшла. Давайте спробуємо.
Just use more.
Подивимося, чи є в нього АОЄшка і чи він взагалі тут. Я просто мовчу. А, він тут, ура, він просто бемив мене. О, дивіться, нема АОЄшки. Це дуже сильно. Це зараз дванадцять урона йому в обличчя через Зіліакса. Ой-ой-ой.
І він все одно нічого не робить. Ну що за гнида? Буде приємно його перемогти. Можна було, до речі, навіть не цей, навіть не битися сюди, тоді б в нього вже дев'ять хп було. Ну, але йому п'ять урона цьому нанести. Ну, теоретично, можливо, Голганет якийсь може бути, але це тільки шостий хід, наскільки я пам'ятаю. Здається. Гроза якась, він це не вбиває.
Have you filled out the paperwork?
Тут що він може за два мани знайти? Що він може за два мани знайти? Навіть не знаю. Ну все, він програв, да. Ось і. Ну все, він зараз знову буде, знову не буде закінчувати хід, буде чекати, типу. Ну, забрав трошки мого часу, може бути радий з цього приводу. О, ура, він вкрав мій час і здався. <laughs> Радій. І ми беремо легенду без жодної поразки. От відколи я почав записувати це відео, просто купу перемог поспіль. І отримуємо додатковий пак в нагороду за місяць. Так. Ось вам статистика. Чекайте, а чому, чому тут немає цього? Стоп, стоп, стоп. Де моя current дека? Ось статистика, <laughs> ось вона обновилась. дванадцять два на цій колоді, вісімдесят шість відсотків вінрейту, взяв легенду за... Скільки у нас відео? Півгодини триває? Ну просто easy, просто шалено. Ну, не шалено, вона... Е, очевидно, що якщо якийсь хороший контроль з нормальним заходом попадеться, він її вб'є, але ця колода дуже сильна, дуже сильна. І дуже легко нею взяти легенду, і дуже легко нею грати, в принципі. Вона для новачків підходить, вона дуже хороша для того, щоб розуміти основи Hearthstone. Вона дуже хороша для того, щоб навіть в легенді грати, напевно. Вона дуже хороша для всього. Для того, щоб виконувати якісь квести вас, наприклад, там виграти або зіграти десять матчів в Hearthstone. Коротше, просто шикарна колода. Ось, ось така от у нас колода. Е, можете щось міняти в ній, якщо вам щось не подобається або більше подобається. Я прийшов до того в результаті е, своїх випробувань, що така її версія, вона найкраща. З одним, з одними бананами, з одним сінгером, е, з Зефрісом замість одного рода. А якщо вас цікавить більш дешева версія цієї колоди, то вона з двома сінгерами і з двома родами, без Зефріса і без бананів. Ось так.
В будь-якому випадку е, грайте на цій колоді, бо вона не глиняна зараз, нею зараз мало хто грає. Бачите, ми навіть мірори не зустрічали, в принципі, в ладері, тому очевидно, що, що багато хто на цій колоді не грає. Вона не суперпопулярна, але вона насправді дуже сильна в цій меті, на диво. Е, і поки це ніхто не розгледів, ви можете швидко піднімати собі ем ем ер. Тому що люди, наприклад, очікують побачити секретного мисливця, ну, мисливця на секретах, або е, мисливця Рено, ну, якогось такого мисливця, а цього мисливця рідко хто бачить, е, принаймні зараз. І тому цей мисливець зараз дуже добре грає, тому що навіть не сподіваються, навіть не буліганяться проти нього. Ось так. В будь-якому випадку дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Україна переможе, все буде добре, і піднімайте свій рейтинг.